На телеканалі ен те ка розпочинається новий інформаційний тиждень. У студії працює Віктор Поворозник. Вітаю вас сьогодні у подіях ви побачите. В Коломиї відтепер буде соціальне таксі. Хто може скористатися цією послугою, розкаже в матеріалі Надія Ніплюхіна. В Коломиї відбувся благодійний аукціон. Всі кошти організатори віддали на лікування п'ятирічного Остапчика Кухарчука. В Коломиї розпочав роботу гурток ментальної арифметики. Що це таке, розкаже Ольга Гереджук. Український живопис з французьким присмаком. Коломияни мали нагоду споглядати мистецькі роботи художниці Ірини Вишеславської. Соціальне таксі – єдиний центр надання реабілітаційних та соціальних послуг. Полегшує життя потребуючих. Організація впроваджує нову послугу – соціальне таксі. Вже з шостого червня можна телефонувати за номером телефону два п'ятдесят п'ять п'ятдесят п'ять. Хто може скористатися цією послугою, розкаже Надія Ніплюхіна.
Єдиний центр надання реабілітаційних та соціальних послуг продовжує піклуватися про потребуючих людей. Тепер впроваджує нову послугу – соціальне таксі.
До цієї категорії можна віднести дітей та осіб з інвалідністю, які пересуваються на інвалідних візках, також хворі на ниркову недостатність, що залежні від діалізу, і також особи, які мають злоякісні новоутворення і що мішає, що не дає їм нормально пересуватися. Дане соціальне таксі буде, може доставити цих осіб до всіх медичних установ міста Коломиї, також до державних та соціальних установ і Центру надання адміністративних послуг міста Коломиї. На даному етапі це все ще в процесі розробки, але в середньому це буде залежати також від хвороби, тому що особи, які хворі на ниркову недостатність і залежні від діалізу, їм це потрібна буде послуга частіше. Ну, ми так думаємо, не менше двох, не частіше двох разів в тиждень.
Скористатись соціальним таксі можна буде з шостого червня. При першому замовленні людина має подати документи, які засвідчують її захворювання.
Документи про те, що особа е, дійсно хвора на ту чи іншу, то чи інше захворювання, е, це буде під час першого виїзду. Далі це вже буде база, в якій будуть введені всі е, особи, які, які найбільше потребують даної послуги, і вже це буде як автоматично. У нас буде диспетчерська, на яку е, буде номер два п'ятдесят п'ять п'ятдесят п'ять, де ці всі особи зможуть зателефонувати. І е, буде складатися такий як маршрут, і буде це на, е, по по черговості надаватися цей вид послуги.
Єдиний центр надання реабілітаційних та соціальних послуг допомагає потребуючим у різних питаннях. Сюди можуть звертатися люди, яким необхідні продукти харчування, чи денний догляд за дітьми-інвалідами, навіть згодом перукарські послуги.
Соціальна допомога вдома, також надання адресної натуральної та грошової допомоги, де Особи, які хворіють і чи після оперативного лікування можуть звернутися за одноразовою грошовою допомогою, також за певною підтримкою. Також у нас є центр реабілітації дітей-інвалідів та денного догляду. Там, де дітки до вісімнадцяти років і особи вже з інвалідністю від вісімнадцяти до тридцяти п'яти займаються і проводять дозвілля.
Єдиний центр надання реабілітаційних та соціальних послуг працює за адресою місто Коломия, вулиця Драгоманова, три, номер телефону два п'ятдесят п'ять п'ятдесят п'ять.
У Коломиї відбулася благодійна виставка-аукціон. Відвідувачам заходу пропонували придбати твори мистецтва, ікони, цінні монети та боксерські рукавиці з автографом Кличка. Всі виручені кошти організатори заходу віддали на лікування важкохворого Остапчика Кухарчука. П'ятирічній дитині з Богородчанщини терміново потрібна пересадка кісткового мозку. Вартість лікування – сто тридцять тисяч євро.
Щоб врятувати від важкої недуги Остапчика Кухарчука, капелан Василь Довганюк погодився продати кілька цінних речей із своєї колекції. Серед них боксерські рукавиці з автографом, які він колись придбав на аукціоні.
Боксерські рукавиці Віталія Кличка. Також віддав пам'ятні монети, ще деякі такі речі. Кожна родина має вдома багато речей. Якщо б ці речі вони продали, половина дітей були б здорові.
Долучилися і інші меценати, які віддали свої твори мистецтва, усе заради порятунку маленького прикарпатця. Організатори заходу, власники та працівники лаунж-бару «Golden Place» розповідають, осторонь чужої біди стояти не можна, тому просять усіх допомогти врятувати маленьке життя.
У мене батько також був хворий, і я знаю, як це важко і наскільки деколи потрібна підтримка, бо в такі моменти, коли не чекаєш, що тобі хтось поможе, а тобі допомагає, це, це дуже сильно мотивує. І після того я розумію, що допомагати також треба.
Діти чужими не бувають. Ну, тому вирішили допомогти в такій біді, такій скруті. Діти наше, наше майбутнє, і треба просто допомагати.
П'ятирічний Остапчик з Богородчанщини захворів наприкінці лютого цього року. Батько хлопчика каже, потрібна термінова пересадка кісткового мозку.
Встановили діагноз апластична анемія, надважка форма. Так як у нас родинний донор не підійшов, ні я, ні дружина, ні старша дочка, нам потрібно пересадку робити за кордоном. Тому що у нас в Україні роблять пересадку кісткового мозку тільки від родинного донора.
Чоловік розповідає, польські медики підрахували, коштуватиме лікування близько ста тридцяти тисяч євро. Для родини Кухарчуків це захмарна сума.
Ми проплатили спільно зібрані кошти з людьми тридцять дві тисячі євро. Це є сто сорок тисяч злотих. Клініка погодилася на почасткову оплату. Просимо всіх вас долучатися, допомогти.
Впродовж благодійного аукціону організаторам вдалося зібрати понад тринадцять тисяч гривень. Для усіх, хто відгукнувся допомогти, влаштували фуршет та концерт.
Долучитися до порятунку маленького прикарпатця Остапчика Кухарчука може кожен із нас. Номер картки Приватбанку мами хлопчика Тамари Кухарчук сорок один сорок дев'ять сорок дев'ять дев'яносто один нуль один п'ятнадцять десять шістдесят чотири.
Декламувати вірші та робити складні математичні дії про себе одночасно. Таким вмінням можуть похизуватися вихованці гуртка ментальної арифметики. Це унікальна програма розвитку розумових здібностей та творчих компетенцій дітей. Працює група у Коломиї нещодавно. Розвинути талант і вміння тут можуть усі охочі діти від чотирьох до шістнадцяти років. Більше в матеріалі Ольги Гереджук.
Грати на саксофоні та виконувати складні математичні дії про себе одночасно. Це Богдановий результат двох з половиною місяців занять з ментальної арифметики. Хлопець каже, за цей час не лише навчився виконувати паралельно дві дії, а й легше почав сприймати інформацію на уроках та виконувати домашні завдання. Каже, ментальна арифметика має допомогти йому у втіленні мрії усього життя.
Я хочу стати вченим, і так, щоб розв'язувати всякі формули дуже швидко, я ходжу на ментальну арифметику. Ми рахуємо деколи на зошитах, деколи, деколи на абакусі, деколи навіть усно.
Ментальна арифметика – це програма розвитку розумових здібностей та творчих компетенцій дітей. В Україні почала розвиватись у дві тисячі тринадцятому, хоча в країнах Сходу про цю методику знають вже п'ять тисячоліть, розповідає тренер ментальної арифметики Іванна Тимчій. Основне завдання методики – розвиток двох півкуль головного мозку. В результаті дитина стає більш кмітливою, легко сприймає та запам'ятовує інформацію, розвиває творче мислення.
Загалом ментальна арифметика – це є методика, це є метод, це є спосіб гармонійного розвитку обох півкуль головного мозку дитини. Тобто права і ліва півкуля працюють гармонійно, відповідно, все те, що нам заклав Господь Бог, все те, з чим ми народилися, ми можемо повноцінно розвинути і потім в подальшому житті це застосувати. Ким дитина стане, вони наразі ще не готові навіть визначитися, але однозначно, що той розвиток, який вони отримують, на, проходячи курс ментальної арифметики, їм допоможе реалізувати себе в майбутньому.
Іванна Тимчій вже кілька років вчить діток засвоювати методику ментальної арифметики. За освітою пані Іванна – педагог, викладач психології. Каже, спочатку вивчення ментальної арифметики для неї було хобі, та вже зараз це справа усього життя. Активно працює з дітками в Івано-Франківську. Тепер створила своєрідний філіал і в Коломиї.
У дві тисячі шістнадцятому році ми це, цю академію ментальної арифметики відкрили в місті Івано-Франківську.
А в Коломиї ми відкрилися три місяці тому. Власне, це є наш перший набір, наші перші дітки і наші перші успіхи.
Після опанування методики ментальної арифметики дитина одразу відчує позитивні зміни – розвиток фотографічної пам'яті, креативного мислення, концентрація уваги, переконує Іванна Тимчій.
Ми тренуємо і розвиваємо більше ту півкулю, яка відповідає за креативність, за творчість. Тобто, що потім дитина на цю, на цей розвиток накладе? Точні науки, чи вона буде вивчати іноземні мови, чи вона буде в архітектурі, чи вона буде в мистецтві, це їй піде тільки на руку.
Ментальна арифметика, іншими словами, це тренування мозку, наголошує тренер. Щоб досягти успіхів, потрібно щодня близько двадцяти хвилин виконувати вправи. Необхідні завдання приходять дітям на електронну адресу. За допомогою спеціальної комп'ютерної програми тренер в режимі онлайн перевіряє, чи виконала дитина завдання.
Запрограмовано приходять завдання, один раз в день дитина відкриває програму, тренується двадцять-двадцять п'ять хвилин, виконує певні завдання. На наступний день знову ж таки будуть вже інші завдання, знову ж тих самих двадцять-двадцять п'ять хвилин і так чотири дні. Тільки тоді є результат. Ми даємо дітям зрозуміти, що немає чарівної методики, немає чарівного вчителя, є щоденна кропітка праця, яка дає потім результат.
А щоп'ятниці відбуваються групові заняття у Коломиї на вулиці Театральній, у Центрі розвитку дітей при Катедральному соборі Преображення Христового. Детальну інформацію ви зможете отримати за номером нуль дев'яносто шість дев'яносто п'ять сорок три сто один.
Український живопис з французьким присмаком. Коломияни мали нагоду споглядати мистецькі роботи Ірини Вишеславської. У персональній виставці поєднані живопис, малюнки та ескізи театральних костюмів. Це перша персональна виставка художниці в Коломиї. На жаль, на її відкриття жінка не мала змоги завітати, та все ж приїхала із Франції, де зараз мешкає, до Коломиї, щоб поспілкуватися з творчою елітою міста.
Ірина Вишеславська народилась у творчій родині, тому з дитинства знайома з мистецтвом. Зростала у столиці, навчалась у Київській художній школі імені Тараса Шевченка, в Інституті живопису, скульптури та архітектури імені Рєпіна при Академії мистецтв у Санкт-Петербурзі. Згодом продовжила навчання у Київському художньому інституті, учасниця Національної спілки художників України, численних мистецьких організацій в Україні та у Франції. Відома в Україні та за її межами художник та сценограф. Твори Ірини Вишеславської експонувались на багатьох виставках в Україні і за кордоном. Нині художниця мешкає у Франції. Ідея організувати персональну виставку у Коломиї виникла після того, як у музеї писанкового розпису експонував свої фотороботи її чоловік Жан-П'єр Дюран, розповідає завідувач музею Оксана Ясінська.
Минулого року у музеї писанкового розпису з великим успіхом відбулася виставка світлин українських дерев'яних церков, яку представив Жан-П'єр Дюран з французького міста Антіба. Сьогодні ми з великим задоволенням Презентуємо коломиянам виставку живопису його дружини Ірини Вишеславської.
Виставка поєднала роботи різних періодів творчості від студентських днів до написаних останніми роками, розповідає Ірина Вишеславська. Замальовки базару у Косові написані ще у студентські роки. Художниця пригадує, тоді вперше відвідала Карпати і зачарована цим краєм і до сьогодні.
Це мене на все життя так вразило. Так, краса в усьому, і в природі, і особливо в мистецтво народне вразило. І такі люди всі були, тоді носили це вбрання народне повсякденно. Це не так, як зараз. А на базарі були люди, всі так вдягнені, цікаво. Ця подорож, що на все життя залишилась.
Наразі художниця мешкає у Франції, однак центральне місце в її творчості посідає тема України та національної культури.
Як не дивно, це перша моя виставка, що все присвячено, що майже все Україні. А як не захоплюватися, якщо це, це моє?
Окрім живописних полотен, художниця презентувала ще й ескізи та малюнки театральних костюмів, створених спеціально для п'єси Олексія Коломійця «За дев'ятим порогом». На прикрість цю виставу заборонили вже після прем'єри у сімдесятих роках, адже вона порушувала тему боротьби запорізького козацтва за волю України, і тодішня радянська влада назвала п'єсу націоналістичною, пригадує художниця.
З боку костюмів це було дуже цікаво. Багато, багато різного народу там було. І я мусила зробити всі ці костюми, все військо українське, козацьке, потім поляки шляхетні, українці, бідні українці, бідні поляки, посли інших країн. Все це було дуже цікаво, особливо українські строї, бо сімнадцяте сторіччя дуже багато матеріалу є по цьому. Це парсуни і гравюри лаврські, лаврської школи київської. І я це все, все вивчала, захопилася, і цілу зиму тільки цим і жила, і цим працювала, і зробила оці костюми.
Це перша персональна виставка Ірини Вишеславської у Коломиї. Напередодні роботи художниці експонували у Яремчанському музеї етнографії та екології Карпатського краю. Ольга Гереджук, Сергій Угрин, Події ен те ка.
Подарунок рідному місту. На площі перед музеєм писанкового розпису щотижня відбувається мистецька акція. Свої пісні і танці коломиянам та гостям міста дарують колективи і вокалісти району. Такий захід започаткований відділом культури Коломийської районної державної адміністрації. Цієї неділі своє мистецтво глядачам дарували мешканці Ворони, народний аматорський хореографічний колектив «Тайстра» та солісти Володимир Петрик і Софія Дроган.
Ой, зелене жито зелене, Хороші гості у мене.
Теплу пору року, впродовж дві тисячі п'ятнадцятого, шістнадцятого і цього року, мистецькі колективи Коломийщини представляють свої творчі надбання на площі перед музеєм писанкового розпису для коломиян та гостей нашого міста. Впродовж цього часу виступили фактично всі наші заклади культури, представили таку творчу програму. І сьогодні своє мистецтво дарують аматори з села Ворона. А село Ворона, як ви знаєте, це таке цікаве село, надзвичайно з багатими традиціями. Це батьківщина народного артиста України, видатного балетмейстера Володимира Петрика. Сьогодні був представлений єдиний в нашому Коломийському районі такий цікавий вінок з павів. Це, власне, притаманно тільки селі Ворона. Це теж є своєрідною візитівкою Коломийського району. Цей народний колектив, власне, якраз працює над тим, щоб відроджувати, пропагувати традиції народного танцю села Ворона.
Де на світі є така земля, лише у нас на Україні, росте калина при долині.
Для будь-якого артиста черговий виступ – це є подія. Діти ходять на репетиції, звичайно, виступати у своєму селі, воно десь трошки вже, знаєте, одноманітно. А для того, щоб колектив міг повноцінно функціонувати і для того, щоб ми мав якесь творче зростання, йому обов'язково потрібно концертувати. А якщо це дітки приїхали з такого віддаленого села Ворона, для них сьогодні це дійсно справжнє свято. Це можливість показати своє надбання творче, показати свою працю.
Зелене жито ще й овес, зібрався рід наш увесь.
Дуже приємно, що так вийдеш на, у вихідний день і можна собі отак гарно постояти, послухати, подивитися на цих дітей. Дуже талановиті діти виступають, дуже нам подобається.
Дуже гарно діти виступають, співають, дуже приємно і радісно.
І я би хотіла, користуючись нагодою, запросити коломиян та гостей нашого писанкового міста упродовж теплої пори року, крім посту, завітати кожної неділі на шістнадцяту годину на площу перед музеєм писанкового розпису і підтримати наших аматорів, підтримати мистецьку скриню Коломийщину, яка надзвичайно багата піснями, танцями, і просто зробити для себе у неділю невеличке свято.
І це все на сьогодні. Дякуємо вам за увагу. Значно більше інформації шукайте на сайті ен те ка ті ві крапка ю а. Слідкуйте за подіями разом з нами на каналі ен те ка. До зустрічі!